Його ледь не вигнали з музичної школи за профнепридатність. Однак це не відбило у хлопця бажання грати на баяні. Навіть під час навчання у педагогічному університеті він не випускав із рук інструмент. Разом із друзями-студентами постійно репетирував та врешті створив власний гурт під назвою «Тверезість і культура». Сьогодні скромний та спокійний Віктор Бронюк разом із гуртом «ТІК» збирає повні зали охочих послухати пісні про оленів, «Сірожине пірожне» та інші.
Віктор Бронюк завітав до нас у гості. Вітаємо тебе з Новим роком.
Да, от, і всіх з Новим роком, з Різдвом і всіма святами, дякувати Богу, пережили, посвяткували, наколядувалися, наїлися холодцю куті.
Доброго ранку.
Це найголовніше. Як, як провів Новий рік? Я так розумію, що на сцені.
Приказка українська каже, що ми артисти, наше місце в буфеті. <laughs> Так само і тут. Відпрацювали ялинки, всіх привітали, всім занесли вечерю, от, колядували, співали, ну, як нормальні люди.
Двоє дітей у тебе, Вікторе, з ними вистачило часу, аби провести свята новорічні? Три-чотири роки, здається, якщо не помиляюсь.
Так, так. Ну, звичайно, хотілося б бути більше, але на Різдво ми збираємось завжди родиною, тобто і на Новий рік, звичайно, в новорічну ніч теж традиційно тата вдома немає, тато десь собі там катається.
Завжди ж не вистачає.
Ну, тата можна дивитись по телевізору, як він на Майдані співає.
Тато, да, та, тато їде, е, офіційна версія, що тато поїхав до Діда Мороза, бо Дід Мороз не зміг добратися до Вінниці. <laughs> Тато, тато поїхав забрати
За подарунками.
Поїхав рятувати діда.
подарунки.
Е, немало пісень твоїх дійсно стало вже застольними,
Відчуття.
Наші слухачі пишуть, що е, дайте нам більше якісних фонограм. Тобто ми,
Якісний фонограм?
щоб ми могли співати вдома.
і, до речі, багато хто пише, що дуже мало караоке-версій, типу, що випустять альбом з караоке-версіями. То ми, каже, буває, збираємось, співаємо, ну там перекрикувати голос е, не то.
Бронюка не дуже хочеться, да?
От. А от коли так, щоб по телевізору йшли слова, бо не всі слова знають, от, то тоді інша річ, ми, до речі, над цим дуже серйозно задумалися, і, можливо, таке буде, що випустимо якби караоке е, такий диск, і щоб,
Угу.
Ну, правильно.
щоб, можна, щоб можна було дійсно там, от прийшли з собою там замість традиційної пляшки на свято, от, от на сьогодні є диск, сьогодні будемо співати гарних українських пісень. От, е, я не знаю, що там ще не вистачає слухачів, напевно, кожного своє, а я хотів би побажати, щоб всім більше вистачало радості, тобто, щоб всі частіше посміхалися, і коли збираються на свято, щоб е, свято завжди було присутнє за столом. Це дуже важливо.
Добре, а чого не вистачає тобі? Я, власне, про що хочу запитати. Чи належиш ти до категорії, до категорії людей, які сідають в новорічну ніч або там, як в понеділок, все, починає нове життя і плани розписують з першого по триста шістдесят п'ятий день?
І Віктор Бронюк першого січня йде на йогу.
І йде на йогу. Таке може бути?
Або щось починає нове.
Ну, насправді, ті люди, які пишуть плани, вони в жодному випадку це не означає, що вони їх <laughs> що вони будуть виконувати. Тобто, якщо ти щось задумав, ти нікому про це не розказуй, ти просто візьми і зроби. От, е, можна багато...
Але плануєш?
Чим більше, от, чи, чим більше план, чим, чим ти більше плануєш, то всього, тим більше воно...
Ну, окрім, звичайно, концертної діяльності.
Я взагалі, то я, напевно, відношуся до тої категорії людей, яка не планує якихось глобальних свят. Я, наприклад, ніколи не планую свій день народження. Тобто, Ну, вже, дякувати Богу, там вже друзі, дружина вже звикла, що,
Що ти не плануєш,
А
е, що, що, що я не
тому воно.
вони всі приходять.
планую, я не планую, ну, на, на, на всякий випадок там всі, всі готові з'явитися в тому місці, де, <laughs> де я скажу. Тобто мені телефонують, вітають з днем народження, я кажу, що я, я от буду там, наприклад, я сьогодні вдома. От я от розпалив мангал, заходьте. Ну, каже дружина, скільки буде гостей? Я кажу, я не знаю, скільки прийдуть.
І це мангал в квартирі, щоб ти розуміла.
Ні, на будин, на, на, на будинок.
Це ж не... <laughs>
Е, в Вінниці, і, е, ну, буває там чоловік п'ятдесят-шістдесят зайде, ну, ну то, слава Богу.
Вікторе, наостанок, одним реченням. Я розумію, що ти, звичайно, не аналітик, не політичний, не економічний, але яким буде дві тисячі чотирнадцятий рік для України?
Я думаю, що прекрасно. От, знаєш, таке прекрасно.
Ми з тобою абсолютно погоджуємося.
І бажаємо, аби він був прекрасним для всіх, для нас.
Дякуємо тобі. Е, нехай буде прекрасним і для тебе.
Дякуємо за інтерв'ю.
Дякую взаємно.
Віктор Бронюк, лідер гурту ТІК, був у нас в гостях, а сніданок триває.